Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні буде таке відео типу влогу. Я отримала в коментарях такий запит на те, щоб поділитися, яка в мене є на даний момент косметика і чим я користуюсь. Хочу трохи структурувати все і якби розкласти всю косметику. В мене є такий пунктик, я люблю час від часу все перескладати, складати по поличкам. Я купила такі перегородки, я ними ніколи не користувалась і хочу сьогодні от в своїй шуфляді зробити такі переділення і все гарненько розкласти. Тому сьогодні поділюсь з вами тим, яка косметика в мене є, і тому поїхали!
У мене, здається, вийшло щось таке, типу, да. Тому можемо, в принципі, вже складати все сюди, якщо воно все сюди влізе, і заодно покажу, що в мене тут уже є. Так, я думаю, що треба по типу складати. Тому спочатку почнемо з тональних основ. Насправді їх не так багато, але насправді також це якби саме більше косметики, коли в мене коли-небудь було. Є отакий типу флюїд кашемір, і він має таку легку текстуру і з таким свічінням. Тобто ви його наносите, він на мені сьогодні, і він має не суперсильне перекриття, але в принципі перекриває добре. Основа Anastasia Beverly Hills. Також тональна Rare Beauty отака. Чесно, вона коштує недешево, а я взагалі не зрозуміла. Тобто я не скажу, що це дуже крута якась основа і вона класно лягає. Взагалі, мені вона не дуже підійшла, не дуже хорошо, не дуже гарно вона лягає, вона сушить. Не знаю, можливо, я щось не зрозуміла. Потім праймер Gosh в мене є. Такий типу теж, як основа може бути або під основу. Корейський BB-крем з SPF. Дуже крутий, він в мене вже дуже давно, вже закінчується. От, Міша чи Місха, я не знаю. Але класний, він так і SPF має, і класно дуже лягає, і блендується, і тримається, і не забиває пори. Але я дивилась на мейкапі, його вже, здається, немає в продажу. Це пудра в мене одна така Physicians Formula розсипна, бежева. Потім пудра ще одна ось така біла.
У мене є от такий ще пудра-бронзер Maybelline, дуже класний. Я його спочатку не дуже зацінила, не зрозуміла, але іноді буває так, що продукту просто не знайшли відповідної кісточки, або кісточці не знайшли відповідного продукту. Потім я випадково взяла кісточку, яка взагалі вона йде для хайлайтера, і просто я один раз нею нанесла. І тут то все спрацювало. Тобто і кісточка підійшла, бо я кісточку не знала, хайлайтер нею було дуже незручно наносити. І оця пудра, вона дуже класно наноситься, вона такий легкий дає колір, тобто на літо для таких світлошкірих дівчат це прям крутий варіант. Too Faced Chocolate. Пахне шоколадом, тобто дуже крутий бронзер. Це от прям можу рекомендувати. В мене є ще сухий хайлайтер, ну, такий нормальний Revolution Makeup. А є ще ось такий хайлайтер в стіку Maybelline. Це прям дуже крутий, він мені подобається. І в мене є рум'яна, такі Gosh. Ну, не скажу, що класні, може я їх не розпробувала, але все-таки поки що на першому місці у мене двоє рум'ян. Це такі маленькі Nars. До речі, мініатюрка, бо я взяла її спробувати. Вони реально дуже круті. Мені подобаються. Такі Fenty Beauty Cream кремові. То теж дуже круті рум'яна, їх можна і як рум'яна, і на губи. Давайте перейдемо до палеток. У мене є ось така палетка, це для контурінга. Можливо, хтось вже бачив Beauty UK. Прикольна палетка NYX з яскравими кольорами. У мене таких не було, я ніколи не пробувала навіть такими фарбуватись, але ця сподобалась. Є така маленька палетка Lovely. Якась така супер дешева фірма, але тіні непогані. Є одна палетка тіней, це Tarte. Ось така. Дуже крута палетка Tarte. В них багато палеток, ціна, звичайно, не дешева, але по якості вони реально круті. Я думаю, всі палетки вони круті там у них. А, ще знайшла такі маленькі тіні Art Deco. Я за них забула що. Ну, сама велика палетка в мене ось така. Це Morphe. База під тіні Art Deco. Ну, Щось вона мені не сильно подобається, чесно кажучи, мені не дуже підходить, вона недостатньо для мене зволожує. Є така палетка для брів Rare Beauty. Ось така. Ну, не знаю, якийсь варіант типу дорожній, але ну, як для брів, не знаю, я нею майже не користуюсь. Kiko Milano. Дуже класна. Вона, ну, зараз на мені. Такий Max Factor. Дуже крута текстура, красивий колір. Пупа, матова помада, така вона темноватого кольору. А є мініатюрка, ось така Charlotte Tilbury. Маленька. Це круто, коли є змога купляти саме мініатюрки. Якщо воно стоїть недешево, то хоч розуміти, чи воно того варте. Ну, гігієнічна помада, зрозуміло. Є помада Maybelline, теж матова, така Matte Ink. Прикольно, мені теж вона, в принципі, подобається. Є отака олійка для губ для NYX, від NYX. Теж маленька від Sephora, маленька така туш.
Хороша.
Ось, є ось такий маленький блиск, теж мініатюрка, це як пробник, але я ним користувалась. Так, підводка до очей Golden Rose, до речі. А це такий від Maybelline стік для контурінгу. Теж непоганий, якщо ви ним, в принципі, користуєтесь. Не знаю, наскільки зараз уже такий контурінг це актуально. Здавалось, ніби так тої косметики і багацько, а воно і не сильно багацько. Ну, тут у мене знаходяться всі олівці, їх реально ось скільки. Тут і помади, і олівці. Є ось такі матові помади. Я робила недавно відео про них, ось тут воно десь теж буде. Про 4 види таких помад, вони дуже круті, матові від Maybelline, і рекомендую їх.
Є ще.
Цей консилер, кладемо його до тону. І ще один консилер. Вони взагалі, якби зрозуміла, що не потрібно так багато кісточок, але я на собі відчула, що коли ти купляєш там 3 кісточки, наприклад, самі необхідні, а потім ти фарбуєшся і, ну, не маєш часу бігати їх прати кожен раз, сушити і заново там малювати. Тобто тобі хочеться просто виймати і фарбуватись кожен раз якоюсь чистою кісточкою. І таким чином через якийсь час у вас з'являється от стільки кісточок.
Що можу порадити, якщо у вас немає гель-лаку на руках, але ви хочете типу того такий, щоб довго тримався. От серія така є Essie. Вони йдуть от в таких, як скручена така форма. І оце, наприклад, колір, а це база. О, не база, топ. І коли ви два цих продукти використовуєте, дуже гарно тримається довго саме лак на руках. Мабуть, це вся косметика, яка у мене є. Думала її більше, а виявилось не так і багато. Давайте я вам покажу, що вийшло. Ось так воно вийшло. Ось ці перегородочки. Тобто ось тут тональні основи і консилери, тут пудри, тут рум'яна, бронзер, хайлайтер, тут помади і сеттінг спреї, тут туш, ну і там таке для брів, це для знімання лаку, креми для рук, це лаки, а це палетки маленькі. І велика палетка, і тут всі олівці, ще оці матові помади і всі кісточки. Ось таке. Ось така вийшла систематизація. Тому, я думаю, все вдалося. Ну, виглядає принаймні охайно. І зразу можна бачити все, бо коли воно скопом все лежить в одній такій сумочці, то нічого не видно, що є. А так, в принципі, все можна побачити, що є, щоб не купляти зайвого. Ось такий сьогодні вийшов відеоблог. Ми разом поскладали всю косметику. Ви побачили, яка косметика в мене є на даний момент. Надіюсь, це відео вам сьогодні було цікавим. Вам було прикольно разом зі мною робити оцю всю реорганізацію. Можливо, це відео також було і корисним. Тоді взагалі супер. Ще раз нагадаю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночки, підтримуйте його. Все це дуже допомагає. І кожна підписка, кожний коментар, він дуже мотивує на те, щоб робити більше ось такого україномовного і, надіюсь, цікавого контенту. Дякую вам всім за увагу і побачимось в наступних відео. Бувайте!